Вітаємо вас у програмі «Кулінарний щоденник». Тут не є, бачите, щоденник і в мене є, бо подарила мені на попередній програмі. Вона сьогодні розкаже про дуже кошерний рецепт від євреїв.
Направду, цим рецептом поділилася зі мною одна єврейська жінка. По-нашому це гарячі канапки, але це такий е, хліб, який можна споживати до будь-якої страви і окремо також. Для цього нам потрібен батон, не різаний, обов'язково не різаний, а також сиркова маса. Я її зробила заздалегідь. Це плавлений сирочок, тут є п'ять плавлених сирочків, трішки чесничку і майонез. Отже, для цього ми беремо батон і ріжемо його.
Показуйте як.
Я показую як, а Олексій буде продовжувати.
Я зроблю.
Ми ріжемо його на скибки, такі, якби мали бути канапе, але не до кінця. Ось так.
Ага.
І далі пропоную продовжити вам.
Ага, не до кінця.
Ні, не до кінця, залишаючи ту підошву, так би скажімо, така, яка є в короваї на весіллі.
Угу.
Танцювали з підошвою на весіллі?
Колись було. О, Боже. За мої сорок років. Ну, люди, я хочу сказати тако, якщо десь якісь спонсори є, звертайтеся до Олі. Всі пропозиції, так.
Ви можете стати партнером нашої кулінарної програми. І ми з продуктів, які ви пропонуєте, можемо приготувати смачні страви. Правда? З будь-чого.
То вам буде плюсик до карми.
Так, а вам буде плюс до карми.
Ну. Так, Вітушка, я зробив.
Ось. І ось ми беремо потрішки цієї маси і сюди завдаємо.
Є.
Можете ножом це робити.
Ого.
Ось так. І красиво вирівнювати. І так у кожну прорізь.
Слухайте, мені подобається таке.
Так.
І я буду тако допомагати.
Ага, ви будете мені.
Так буде простіше нам.
Так.
Одним словом, фаршируємо хлібчик.
Так.
Супер. От, от як то добре, що тако, знаєте, щось готуєш, а потім наїсися. Я ще не снідав сьогодні. Так, друзі, отож, ми сьогодні робимо кошерне їдло, білий гарний батон, красивий ароматний сирочок з часничком. Це все гарно фарширується в наш батончик. А далі віддаємо на запікання в духовочку на хвилин десять-п'ятнадцять. Достаєте з коринкою, пахнюче, свіже, смачне.
Можна слугувати окремою стравою, можна їсти, а також можна до е, супів, до е, борщику теж смакуватиме гарно. Ми кладемо у фольгу і замотуємо і ставимо запікати у духовку.
Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так, Олюсю.
Так, і готова наша страва.
Наша кошерна їжа готова. Розпаковуй.
Ми її трішки запікали в фользі, а потім відкривали фольгу для того, щоб вона мала ось такий засмажений вигляд. Ось таке ми приготували.
Кошерне їдло по єврейських рецептах.
Так, і знаходимося. Так, і знаходимося ми у локації Рівер, найкращий ресторан міста Тернополя.
Дякую.
Дякую, пригощайтеся.
І смачного.